РФ показала ціль ударів для ЗСУ. Надважливий завод Путіна просто злили у мережу. Всі деталі як на долоні. Дитяче рабство для виготовлення шахедів. На Україну летять герані, зроблені підлітками. Підприємство лишилося недовго. ЗСУ вже проклали шлях для дронів. На Сахаліні згорів найдовший вугільний конвеєр. Білгородщина лишилася без ППО. Сили оборони України влупили. Які жирні цілі вдалося ліквідувати? Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Дарина Гуцкало і останні події. Російське телебачення вперше показало завод із виробництва шахедів у Татарстані.
В эфире военная приемка. Мы находимся сейчас на производстве гераний, которое генеральный директор обозначил как...
Это самый большой завод в мире по производству ударных беспилотников и самый секретный. Но вам мы кое-что покажем.
Втім, продемонстрували росіяни абсолютно все не лише спеціальному кореспонденту. Відтак на відео комплекс підприємства у всій красі із цехами зі складання композитних корпусів, виробництва двигунів, лиття металевих деталей, а також із виготовлення електронних схем та дротів. Засвітили окупанти і своїх робітників-студентів, які там і живуть. Працювати беруть і школярів після 9 класу. При цьому пропагандисти спеціально підкреслюють, що досвід Алабуги відзначив і підтримав особисто Володимир Путін.
В Алабуге работает Алабуга Политех. Очень хороший пример. Мне очень нужное направление.
Втім, от халепа, хотіли показати ініціативу, а натомість нарвалися на критику своїх же. Підлітки стають рабами і вимушені працювати на російський ВПК. Видання «Важної історії» вибухнуло засудженням у бік влади.
Фактично, за договором студенти перебувають у рабстві. У разі відрахування батьки зобов'язані відшкодувати коледжу витрати на навчання дитини. Крім того, на роботу в Алабузі вербували неповнолітніх студенток із країн Африки. За даними видань, їх планували залучати до низькокваліфікованої роботи прибиральниць на виробництвах.
За даними ГУР, наразі в Алабузі щоденно виробляється близько 170 шахедів, а до кінця 2025 року очікується зростання до 190 одиниць на добу. То до чого росіяни зливають у мережу відео, де показують свої потужності так відкрито? Невже це приманка для ударів української сторони? Експерт Олег Катков переконаний, якщо не бити по Єлабузі, то ворог зможе працювати в тепличних умовах. Втім, визнав, що атакувати підприємство складно. Ось чому.
Там дуже потужний позиційний район протиповітряної оборони. Принаймні на тих кадрах, коли долітають все ж українські дрони, то там видно роботу панцирів, там і тори стоять. І, напевно, я впевнений, є С-400. Там стратегічні об'єкти, там трикутник, ця промислова економічна зона Єлабуга, Одразу Камська ГЕС, на схід далі трохи там набережні Челни, там КамАЗ.
Тим не менше, це не заважає нашим силам розносити цей славнозвісний завод. Українські дрони нещодавно запалили на повну. Єлабуга була на вухах, місцева влада не на жарт перелякалася. Путін був готовий звільнити всіх. Звуки відчайдушних пострілів і традиційно неспроможність російської ППО відбити атаку дронів.
Вон, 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 вон! Вон!
Глава Татарстану прозвітувався, що під час ліквідації БПЛА його уламки впали на будівлю КПП автомобільного заводу в Єлабузькому районі. Як результат, пожежа небачних масштабів. Звісно, не скажеш він про ліквідацію заводу із виробництва смертоносних шахедів. Стало відомо, що у червні економічну зону Алабуга атакували БПЛА А-22 «Летюча лисиця» із підвішеними авіабомбами ФАБ. Шокуючі деталі їхнього маршруту прямо зараз.
Дрон летів з північно-західного боку. Про це свідчать кадри з заводу інженерного обладнання. Наближаючись до головних цехів політеху Алабуга, він здійснив скидання авіабомби. Ціллю, ймовірно, був навчальний корпус, але через недосконалість безпілотника авіабомба впала поруч, на парковку працівників заводу.
У Генштабі ЗСУ підтвердили, що завод із виготовлення шахедів отримав по заслугах.
Уражено одне з місць виробництва ударних БПЛА. Підтверджено, що засоби ураження досягли району цілі. Результати уточнюються.
Ну а тим часом у Росії почалася справжня канонада невдач. Невже зурочили? На Сахаліні згорів найдовший у РФ вугільний конвеєр.
Полум'я охопило понад 200 метрів конструкції у Вуглегірському районі неподалік села Микільське.
Стрічку планували запустити у третьому кварталі цьогоріч.
Причиною пожежі начебто стала технічна несправність обладнання. Точні деталі встановлять фахівці після проведення перевірки. Ну а поки дрова у вогонь підкидають сили оборони України. Завдали низку успішних ударів по противнику у різних локаціях. В епіцентрі пекла – Білгородщина.
Засобами дальнього вогневого впливу було успішно уражено російський зенітний ракетний комплекс С-300П у Білгородській області, Російська Федерація, що значно зменшило зону покриття засобами російської протиповітряної оборони дальньої дії в регіоні.
Ба більше, наші влупили по радіолокаційному комплексу «Небо-М». У росіян вже почалася істерика.
Такі удари безпосередньо підривають здатність РФ демонструвати силу, прикривати свої війська та підтримувати незаконну окупацію української території.
Прямо зараз пекло українські захисники влаштували росіянам і на лінії фронту. Окупанти знову лізуть на наші території, отримують прочухана і намагаються знову ж таки прорватися. Втім, ЗСУ стоять міцно. Карта бойових дій змінюється щогодинно. Що прямо зараз відбувається на передовій, які операції вдалося провести нашим та в чому противник все ще має перевагу, дивіться далі.
Річ в тому, що ціль появляється на радарі і інколи просто як не розпізнана, показує її площу розсіювання, висоту і швидкість.
Боєць на псевдобалу має лічені секунди, аби увімкнути всю техніку і піднятися у небо. А радари зафіксували невідомі крила і, ймовірно, ворожі розвідники.
Взагалі важко ціль побачити, якщо чесно. Біленька ціль, вона над кришами проходить, тобто, і це не буде такого, що отакий КАМАЗ не виїде посеред неба. Як ви побачите, там, можливо, ціль інколи навіть як точку, більше як сіру, чим якусь, або біленьку, маленьку таку, знаєте, зірочку, яка над кришами може зливатися і, ну, типу, її важче знайти.
Це екіпаж взводу перехоплювачів. Ось такими, на перший погляд, звичайними FPV-шками бійці знищують у небі над Донеччиною ворожі розвідувальні і ударні дрони.
Для цього ми їх трохи переробляємо, ставимо свою плату ініціації, більш об'ємні батарейки та спеціальне БЧ, яке більше підходить для повітряних цілей.
Хлопці літають уже більше місяця, пройшли курси пілотування і одразу в небо. Кажуть, роботи вистачає.
Зала ми отут Якраз за цим озером десь в цьому районі знищили залу, а вона перед цим коригувала десь о 4:30 ранку по фермі був прильот шахіда, і вона була над нею, коригувала або коригувала, або просто для відеофіксації удару прилетіла сюди.
Та під час цього польоту збити нічого не вдається. Таке буває, кажуть захисники. В повітрі можуть літати не лише ворожі дрони, але й свої. Тож радари фіксують всіх. А там уже пілот зі штурманом самі ідентифікують ціль і розуміють свій чи чужий. Майже за рік цьому взводу вдалося над Донеччиною збити понад 200 різних російських дронів. Це і дорогі російські зали, і суперками, і бюджетні FPV-шки.
Я думаю, що противник і надалі би літав безкарно в нашому районі та проводив свою розвідку. А так, коли ми знищили стільки розвідувальних БПЛА, ми дуже завадили літати, дивитися наші логістичні шляхи, вишукувати нашу артилерію.
Перехоплювачі знищували і гербери, доганяли дрони на оптоволокні і навіть приземляли шахеди.
Да, воно, це ж оцей вже повністю готовий до вильоту. Щас хвилинку. Сразу ж міняють батарейку на готову, щоб якщо треба буде взлітати, быстренько включити і полетіти.
Угу. А на ньому вже вибухівка, да, ото лежить, чи що там?
Ну да, вибухівка і капсуль-детонатор. Ну тільки його під'єднують вже безпосередньо перед тим, ну, задля безпеки, вже перед зльотом.
Вартість подібного дрону зо 30 тисяч гривень. Натомість ворожі цілі він знищує на сотні тисяч доларів. Приміром, російський розвіддрон «Зала» коштує 200 тисяч, суперкам – до 500 тисяч зелених. Та найголовніше, він рятує життя нашим захисникам. Тепер росіяни не можуть вільно літати, розвідувати і коригувати вогонь, як це було на початку повномасштабного вторгнення. Олег Корнієнко, Факти ICTV, Єдині новини.
Чи потішать українські сили вже завтра потужними ударами по заводу із виготовлення шахедів у Єлабузі? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже понад 440 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!